Свіжопригнаний з Європи Nissan Qashqai. Відбулася зміна ціни на нього. Це у нас 11 рік, 1.5 дизель, всіма улюблений двигун К9К, пробіг 191 тисяча кілометрів, механіка. Автомобіль у нас в білому кольорі, в класній комплектації. У нас тут акустика Bose є. Пройдемося по зовнішньому вигляду. У нас лінзовані фари, омивачі, протитуманні. Легкосплавні диски, маємо безключовий доступ, такі релінги на даху, можете прикріпити багажничок. У нас повний електропакет з електрорегулюванням та складанням дзеркал, ESP, акустика Bose, текстильний салон, шкіряне мультикермо з круїз-контролем. Маємо датчик світла та дощу, вже тут доставлена у нас така мультимедіа Піонер, клімат-контроль, механіка шестиступка, підігріви передніх сидінь. Також маємо панораму на всю стелю, салон текстиль в непоганому гарному стані. Позаду маємо камеру заднього огляду, і класною фішкою даного автомобіля є те, що це Qashqai +2. Тобто у нас тут є додаткових два місця. Це у нас подовжена база, вона буде більш м'якшою вам при їзді на дорогах. В комплекті у нас є балонний ключ, є аварійний оригінальний значок, тут у нас є піна і третій ряд сидінь. Ви отак потягнули і все легко відкривається. Він у нас текстильний. До речі, на заднє сидінь можете опустити середнє сидіння, і у вас буде такий підлокітник з нішами, і, до речі, там також є підкурювач. Тож, друзі, багато на вибір є кашкаїв, дуже приємно, коли на них знижуються ціни. Класним також є те, що автомобіль у нас в рідній фарбі, тож приходьте, перевіряйте з нашими менеджерами, проводьте тест-драйви і купуйте автомобіль, якщо вам сподобається. Ми знаходимося за адресою місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19. До зустрічі!